Давайте я відповім на цей коментар. Доброго дня, я не знаю, як розпакувати силу, де знайти наставника. Дякую. В першу чергу слухайте себе. Вам можуть йти віщі сни, відчуття, щось мені подобається, кудись мене тягне. Якщо таких признаків немає і ви хочете дізнатися, які у вас є сили, записуйтесь до мене на консультацію. Консультація в мене триває 1 годину, і за годину часу ми з вами розбираємо детально, які у вас є здібності, які магічними здібностями ви володієте, чи є у вас родовий дар, тому що він є не у всіх, не всіх наділяє рід якимись здібностями. Да? І, відповідно, я вам даю план дій, що вам далі потрібно робити, пропрацьовуватись, працювати над собою однозначно. Хтось іде в самоосвіту, сам вивчає якийсь напрямок, який йому подобається, підходить, да, що я вам скажу на консультації, а хтось шукає наставника. Я, наприклад, в свій час колись розпаковувалась сама, і я на це витрачала роки. Зараз є наставники. Щоб не витрачати роки для того, щоб розпаковуватись, пропрацьовуватись, можна йти до спеціаліста, до наставника, і він буде вас вчити, вести і казати, що вам пропрацьовувати, да, як розвиватись. Якщо ви хочете до мене йти на курс Таро, в мене є, будь ласка, запрошую. По регресії я ще наразі не навчаю, тільки допомагаю пропрацьовувати свої родові програми, свої деструктивні програми, да, ваші минулі контракти, ваших минулих втілень. Цим я займаюся. Як знайти наставника? Всіх людей, за якими ви спеціалістами спостерігаєте, потенційно можуть стати вашими наставниками. Ви вибираєте, хто вам відгукується. Ви вибираєте, хто вам передає інформацію, яка про вас. Ви чуєте, коли провідник передає інформацію про вас, ви чуєте: «Блін, це про мене». Оце і є ваш потенційний наставник. Ви обираєте, ваша відповідальність, якого наставника ви обираєте. Мене як наставника чи інших провідників. Тут відповідальність лише ваша. Що я вам можу тут порадити? Будьте свідомими, тому що, на жаль, так як і в будь-якій сфері діяльності, є недоброякісні такі шарлатани, да? Дивимося, що зараз відбувається в Росії відносно езотериків, їх просто пресують, щоб закрити. Свідомо підходьте і слухайте свою інтуїцію, чи вам підходить те, що передає той провідник, той наставник, якого ви слухаєте. Тому удачі!